На офіційне відкриття виставки, присвяченій Чорнобильській катастрофі та її наслідкам, завітали представники міської влади, члени громадських організацій, ліквідатори, підростаюче покоління. Виставка розповідає про Чорнобильську аварію на реакторі, про героїв-ліквідаторів, про проблеми сучасного життя в забруднених після Чорнобиля регіонах та про нову енергетичну політику.
Ця біда була, є і довго буде з нами. І ми це, може, комусь не подобається, це клеймо на собі несемо чорнобильців. Але ми, як той відкритий нерв, відчуваємо на собі всі наслідки, які за ці роки ми з вами пережили. І в нашому місті достатньо багато проживає ліквідаторів на сьогодні, більше 700, а якщо взяти взагалі пострадавших, то це 56 тисяч населення, які пострадали від аварії на Чорнобильській атомній станції. Зрозуміло, в масштабах нашої держави, особливо якщо брати третю зону, то аналога нема. Тому для нас це було, є і буде актуально. І щира подяка, що, казалось би, де далека Німеччина, де Україна, і, зокрема, місто Коростень, і знайшлися люди доброї волі, які приїхали, які розмістили виставку. Я щиро дякую організаторам виставки, всім нашим коростенцям, в першу чергу ліквідаторам, які сьогодні прийшли. Я думаю, є ще одна можливість просто поспілкуватися, просто побачити, просто підсказати і такі ж виставки або такого плану інформацію нести до нашого суспільства.
Робота над виставкою почалася ще у 2010 році, а в 2011-му її побачило близько 100 тисяч осіб у 50 містах Німеччини, Австрії, Нідерландах. Презентація відбулася і в нашій державі. В 2012 році виставка побувала в 14 містах України. В цьому році організатори планують відвідати ще 10 міст.
Как возникла выставка? Несколько лет назад в немецкой газете появилась заметка о том, что 20, по-моему, 3 года назад в Беларуси, в Чернобыле произошла катастрофа, и буквально пару слов. То есть издание было довольно, как сказать, известное, но ни главный редактор, ни журналисты не знали ни что такое Чернобыль, ни где он находится. И, по сути, вот такой ляп достаточно серьезный послужил одной из толчков для создания этой выставки. После того, как выставка успешно прошла по Германии, Австрии, Голландии, было принято решение сделать локализацию этой выставки, то есть перевести, возможно, подредактировать некоторые материалы и провести эту выставку в Украине. Что касается нашего главного директора, он говорит, что сама выставка, стенды, информация, которая на стендах, это всего лишь 20% выставки, а 80% выставки — это непосредственно живое общение с ликвидаторами, с теми людьми, которые были Тогда задействованы так или иначе на ликвидацию последствий аварии.
До участі у виставці були залучені ліквідатори та свідки подій з їх особистим досвідом, отриманим після аварії. Ці люди говорили, як нелегко сьогодні живеться ліквідаторам, адже держава не виконує усіх зобов'язань по відношенню до них. Виставка складається з двох частин, пов'язаних між собою. Перша частина інформаційна, друга містить фотографії. Виставка в нашому місті буде працювати в будинку науки та техніки до 1 березня. Щодня її двері відкриті з 10 до 17 години.